Так, друзі, усім вітання. Значить, я вже виздоровів, хто там переживав, хто писав. Значить, я вже сьогодні приїхав працювати, мені трішки краще. Температури нема, тому дивіться, погода зараз підступна. Бережіть здоров'я, бо зліг я на тиждень. Дивіться, ваші всі посилочки, що купили на попередньому тижні, я вже все попідписував, що де куди їде. Зараз пакую і завтра вранці вже це все повідправляю. Є. І зараз підемо, значить, тут у нас трішки старих речей лишилось і нових, і там нові речі. Навіть є компресор, двигуни і туди-сюди. Значить, нагадаю для нових глядачів, повна оплата на рахунок ФОП. ФОП – це підприємець, сплачуються податки за ваші залізячки, за наші продажі. І таке. Повна оплата. Товар відкладається тільки після оплати, ніяких часткових оплат до ранку не відкладається. Оплатили, товар зафіксований за вами. Відправлення Укрпошта, Нова пошта і Delivery. Упакування по максимуму моє. Що можу запхати в коробку, пхаю. Якщо щось таке дуже велике і важке, не пхаю. Ну, отак працюємо. Розпочнемо з листа металу. Дивіться. Маю металевий лист. На пропозиції товщина 18 мм. Файний, новий, не БУ, не користований, нічого. Значить, розміри його 75 на метр. Ось так. Причому, що ось так я клав правило, лінійку в оцій стороні він ідеально рівний. А ось так має трішки такого горба, невеликого, незначного. Ну, коротше, ось такий хороший 18-мм лист. Метр на 75 є. Ціна за нього буде 4200. Сказав. Далі їдемо. По тому, що лишилось з минулого продажі. Є ось такий кардан. Тут все ціле. Бачите, все рухається, нічого не розбите. Тут нічого не розбите, все рухається. Ну, отак. Там з цієї сторони така річ. З цієї просто шляпа така. 700 гривень. Він ось тут розтягується. Тут квадрат вставлений. Ну, я думаю, фермера розуміють. Далі. Такі два карданчики маленькі. Ну, тобто муфта якась ось така цікава. Алюмінієва. І ось такий карданчик. Теж не розбитий нічого. Ну, це щось, напевно, з рульової рейки, не знаю. Що там у нас? 50 гривень. Такий карданчик, бачите. Ось. Не розбитий нічого, все, навіть масльоночко ось там має бути. Тут під різьбу, тут під квадрат. Є. Такий 100 гривень. Такий кардан на промопорі потрібно замінити одного ось цього, ну, взагалі ревізію. Тут підшипники, тут просто кругляк.
Ну і все. 200 гривень є. Така крутілочка якась токарна з лімбом. Лімб гарно читається, все добре, різьба ціла, не завальцована, не зарживлена. Є 250. Така зірочка якась натяжна, значить, крутиться, вертиться, там підшипники, до неї цепок, цепка наче 1,60 м. 300 гривень. Є. Така пішня, напевно, якась кована. Ну, я не знаю, що це. Ну, можна зробити супер круту пішню. Є. 150. Тут ось так, воно кругле. Ну, це кована, це видно кована річ. І така може бути, як пішня, ось така річ. Бачите? 100 гривень. 12 кілограм чи 11, чи 11 з лишнім. Не пам'ятаю, кувалда. 500 гривень. Тут оце все повідрізати і буде суперова кувалдеса на 12 кілограм. Так, така річ, оце для помостів наче. Різьба ціла тут, ну, це регулювання висоти можна робити на лісах, коротше, так би мовити, на помостах. 200 гривень. Балон з фріону лишився один, 150 гривень. Набір самих різних коліс. Тут є й парні по 4 штуки, і по 3, по 2. І які хочете, отакі наче всі парні. Я вже... Ага, от, ось вони. Ну, коротше, отакі, напевно, парні. І, ну, ось таке. Такі колесика, гумові файні, алюмінієвий обід. Ну, коротше, тут дуже, дуже багато коліс, бачите. І ось такі ось, ну, вистачає. Тут коліс 700 гривень за ціле відро. Далі, редуктор 1 до 10. Я вже його показував, площадочка під двигун, все він працює, все крутиться, все суперово. 1000 гривень. Набір оцих трьох розтяжечок 150 гривень. Оце теж такий натяжний механізм, бачите? Є. Така якась тракторна розцепка, сцепка, ліва, права різьба. 300 гривень. Така розтяжка якась теж натяжка. 100 гривень. Такий гвинт для лещат, скоріш за все. Потужний. Потужний, довгий, великий. 150 гривень. Є. Набір ось цих всіх крючків, що ви бачите, 250 гривень. Оце набір, оце, дивіться, це зйомник пружин. Ну, хтось саморобне робив, але зроблено непогано, я думаю, свою роботу він робить. Це такий якийсь випресовувач. Бачите, щось випресовувати. Це якийсь такий щось робити. Не знаю, що воно таке. І два ось таких гвинта. Це зі зйомника, це 100%.
А ось цей ліва права різьба також. Ось, 250 гривень за ось ці всі, якби, таке автоприладдя. Далі, ось ці черв'ячні редуктори можна для... Дивіться, на ось ці площадочки ставився електродвигун. І він по муфті крутив ось цю шестерню. Бачите, воно легко крутиться, тут крутиться, і там зірочка провертається. Зірочка знімається, можна поставити все, що вам заманулось. Плюс є, якщо для саморобок, ручна доводка. Ось там. Я її кручу, бачите. Вона ось там на пружинці, її потрібно вдавити, і тоді вона приводить в зацеп. Ось. Якщо не крутити, ну, розумієте, там пружинка. Коротше, по 600 гривень штука. Їх можна поставити на привід електроворіт. Ну, ворота, щоб відкатні ворота. О. Далі такий редуктор, ну, тарілчатий. Тут тарілки, я не знаю, як він правильно називається. Тут гвинт, з гвинта можна викинути, поставити все, що вам заманеться. Вала там чи ще щось. Ось такий редуктор. Тут крутиться, вертиться, 600 гривень. Тяжкий, потужний є. Ось такий поліспаст за 500 гривень. Це під якийсь канат. Але ось ця ступиця тут доволі потужна. Підшипники там хороші, люфтів нічого немає. Все крутиться, все вертиться. Так, знайшов ось такого редуктора. Дивіться, передатку я, на жаль, тут для під фланцевий двигун. Значить, ось шестерня сама, яка кріпиться на двигун. Ось, на двигун, на вал кріпиться вона. Вставляється ось туди. І, ну, о, вставив. Ну, відповідно, відбувається, бачите, я ось зараз там кручу ось так, дивіться. Бачите, як воно легенько, все він крутиться, просто мені незручно крутити. Можна було б отак і поміряти передатку. Ну, в загальному він працює, шестерні не злизані, масло в ньому є присутнє і було. Такий тут він збоку виходить, бачите, вал. Ось. Двигун тут чітко по центру ставиться, а тут вже виходить він збоку. Ну, коротше, люфтів немає, нічого не розбите, лапи кріплення цілі, тут лючок, тут горловина заливна, тут спускна. Ну, все, хороший редуктор такий потужний. Передатка, ну, якась висока. Значить, ціна його 1200 гривень. Тут ще в мішечку я щось там забрав. Це воно було там разом на валі двигуна, воно прикручене. Ну, я його зняв і ось так. Бо двигун вже був розкуйочений, і я забрав от саме редуктор, бо комусь при любих знадобиться така річ крута. Їдемо далі. Набір тих ось цих всіх патронів, ось, бачите, 300 гривень. Це навіть метабовський патрончик. Хороший, з якимось редуктором, ну його можна зняти. Є набір дисків, тут їх багато, 150 гривень. І ще живіх, оцей взагалі хороший, слухайте. Не знаю, це, ну, коротше, ось такі пилочки всякі різні, їх тут багато.
Ось цей весь набір на болгарки 150 гривень. Далі ось такий поліспаст з тельфера 350 гривень. Тут все крутиться. Бачите, все там суперово. У мене такий самий на моєму електротельфері стоїть. Ось такий. Він на півтони. Тобто, ну, у мене він працює і тону підіймав. Почистити і буде суперово. 350 гривень. Далі. Трубні лещата. 500 гривень. Вже скидаю ціну. 500 гривень. Дивіться, оці ключі, не знаю, чого їх ніхто не хоче забрати. Тут дуже хороші ключі всі. Всі трубні, повністю, всі хороші, не репнуті. Бачите? Ну, дійсно тут хороші ключі. Я вже їх рахував, якщо навіть по 25 гривень їх кожного продати, чи там по 10, чи по 15, я не пам'ятаю, рахував, то виходить 900 гривень. Ну, коротше, дивіться, за цей весь ящик буде ціна 600. 600 і поїхав до вас. Трубні хороші ключі. Далі, ось цей набір, я вже його показував, значить, зараз ще раз швиденько покажу вам. Значить, це такі було щось на млині. Дивіться, тут трапецевидна різьба, ось. Можна на вайми використати. Це гайка квадратна. Це такий механізм натяжки був оцих корпусів. Тут ось такі, бачите, є корпуса. Це під підшипники корпуса. Вони ось тут кріпляться, ось там. Вони кріпляться. Ну, а це натяжний механізм натягувати саме ось ці площадки, на яких стоять ті корпуса. Ну, можливо, комусь воно потрібно для інших цілей. Корпуса дуже хороші, потужні, радянські. Це ж якісь з млина було, воно щось там жорна крутило, я його познімав. Оцей весь їх дві штуки, бачите, комплект. О, ось так. Такі тарілки. Воно на ось таких плоских площадочках хороших, потужних, бачите, чугунних. Ось. Ось корпуса можна окремо, якщо вам потрібно, зняти собі. Ну, а в загальному вони ось так тут ставляться. Тут затискаються болтами і все. Там. Ну, дивіться, коротше, цей механізм 1000 гривень. Ось. Можливо, і невеликий торг, хто буде брати на каву, скину. Або хтось скине мені на таблетки. Це вже таке. Далі, дивіться, цей весь набір ключів. Дуже багато, їх тут не буду вже показувати, замахався. 500 гривень. 500 гривень оці всі ключі. Далі, оцей весь набір 1500. Вже хотів дві, вже за півтори віддам. І кніпекси, і фігіпекси, бачите, ось ці зажими, це ключі ось таких тут дуже багато ось таких хороших ключів. Дуже. Ну, блискучих і все, як ви любите. Такий на тріщотці, чи він? Ні. А, ні, якась тріщотка є. Колісний ключ такий блискучий.
Бачите, 17, 19, 21 і що і 22. Степлер, ножиці по металу, ось такі сучасні, хороші. Ну і багато-багато іншого. Тут все нормальне, все живе. Ключі ось такі свічні, бачите, десь щось дістати. Ну, коротше, там і плоскогубці. Все тут є на світі. Дивіться, цей набір 1500 гривень. Воно тяжезне, як страх просто. Великі ключі, малі, самі різні. Там весь набір повністю від малого до самого великого можна зібрати. Далі їдемо. Значить, метизи на вагу продаємо. 40 гривень 1 кілограм. Мінімально, ви написали, скільки мені кілограм, я зважив і відправив. Мінімально 5 кілограм. Тобто 5 кілограм по 40 гривень, що в нас виходить? 200 гривень за 5 кілограм. Супер. Все, метизи всі перебрані, всі хороші, всі з різьбами, всі цілі, всі гайки цілі, все тут ціле, все хороше. Хомути попадаються, у мене є їх дуже багато. Там в ящиках і відрові теж все повністю, ну, це все метизи. Отак беру, жменюю, хоп, набрав вам, відважив і поїхало. Тільки що десь побачив латунну гайку. Ну добре, менше з тим, поїхали далі. Така сковорідка, я вже забув про неї, вона колись була в продажі 1600 гривень за неї. Дивіться, це фірма, загугліть, Скепшулт. І дивіться, зараз тут показую вам. Ой, перевернемо. Шведен. Бачите, Made in Sweden. Коротше, ця грильова, вона для гриля. І стан ідеальний в неї. Вона не з металолому. Дивіться, єдиний момент тут, ось тут прогоріла ось трішки ручка в цьому моменті. Ось ця річ відкручується. Бачите, можна замінити, хтось там вам зробить іншу, ну або якусь взагалі щось інше поставити. Ця сковорода коштує 6 тисяч, загугліть. От раді цікавості, подивіться собі, 6 тисяч ця сковорода коштує. 1600 гривень є. Прицепне 400 гривень. Дивіться, не роздовбане, нічого, я ставив на свій форкоп, все зажимає, все добре. 400 гривень є. Двигун такий, дивіться, характеристики, стан дуже хороший, шківок алюмінієвий в нього на два ручейка, більший і менший. З чого воно, не знаю. Дивіться, по характеристиках. 1380 оборотів, 11 кг, 0,5 кВт, 500 Вт. Хороший суперовий двигун. Є.
Дивіться, кріплення для телевізора. Працюючи, ну, однією рукою незручно, але ось я вам покажу, що тут все рухається. Ось і там, ось ця площадка теж рухається. Ну, не вбита, нічого, воно файне, нормальне. 300 гривень. Лещатка самозатисні, дивіться, ось такі. Їх було троє отаких великих, лишились одні, 1500. Та ті дорожче, по 1700 продав. Ось це замазане, це не ржаве, бачите, от їх потрібно помити файно. Є такі 1500, вони швидко затисні. Тут кнопочку ось нажали і відтягнули. Далі, ось такі маленькі нові, ось ці нові, 700 гривень. Оці оранжеві, хороші, все працюють, все класно, з ними трішки полізла фарба. 500 гривень. І ось такі трішки більші, 550. Оці не швидко затисні, звичайні, ці звичайні, а ці двоє швидко затисні. Можна і так, і так працювати. Ну є, по цінах сказав. Далі набір ось цих чотирьох коліс, двоє з гальмом, двоє без. На поворотних площадочках це німецькі колеса, ось фірма. Ось, як там, отак видно. 1700 гривень за 4 штуки. Суперові колеса взагалі. Дуже велику вагу можуть перевести. Далі. Ось ці ролики для труб, це для кареток, якихось для верстатів або для якихось ваших саморобок. Латунні ролики, підшипнички крутяться, все суперово, я їх відчистив. 2000 гривень за 4 ролика ось цих. Їх тут 4 штучки, кількість. Для якихось кареток, переміщення ваших механізмів, ну суперова річ. 2000 гривень. Є. Дивіться, три колуна ось таких, 250 гривень. Великий, менший і маленький. 250 гривень за 3 штучки. Далі цей механізм — це сидіння для офісних стільців. Воно працююче. Зараз я... Оп, виліз шток. Ну, це я так я його показати вам. Тут все працює, тут крутиться. Все воно чітке, робоче, не погнуте, не поламане, нічого з ним. Ось. Цей механізм 300 гривень буде коштувати. Я колись собі купував один цей амортизатор, коштував тільки щось, я не пам'ятаю, 300. І оця річ, по-моєму, 400. Я не пам'ятаю. Ну, 300 гривень, коротше, за ось це. Далі така якась качалка, як качалка, тут ручки прокручуються, бачите, ось і тут. Вона сама гумова, ось така, ну, діаметр десь 80-ка. Що воно таке, не знаю. Така скалка якась, 250 гривень. Далі набір ось цих всіх молотків. Ось їх тут 17 штук наче. Погляньте, ось я вам так все розклав. Ось цей весь набір, 850 гривень є. Дивіться, ось це набір ковальських молотків. Ковальських хтось написав, можливо, бляхарських, бо вони всі такі підзагнуті, вигнуті, оці такі, бачите, дзьобатий. Ось цей такий дзьобатий, цікавий молоток. Ось ці такі, бачите, теж дзьобаті.
Ось такий, ну, коротше, ось такі. 500 гривень ось цей набір. Ось. Ось цей набір 500 гривень. Є. Дивіться, дві стяжечки такі менші, працюють, все добре з ними, все супер. На одній навіть присутній гачок. 250 гривень. Гачки, ну, отакі во гачки. Сюди додам одного гачка, де він відсутній. І сюди теж три штучки покладу, вони в мене є. Дивіться, ці 250, ці 300, три штучки. Ось ці 300, вони більші. За 3 300 гривень. За ці дві 250. Далі, дивіться, є ось такі пальці. Ну, десь на СГ техніку чи кудись, блін, ну, вставляти вам щось. Дивіться, діаметр 20 мм. Тут під цю, під шпоночку, тут ручечка, довжина 12 см. Дивіться, 40 штук ось цих є. Оце, ну, ось показую. Оці комплекти ось по 250 гривень, 10 штук. 10 штук 250 гривень. Значить, ось вони мають довжину 12 см. Їх є тільки 4 комплекти, по 10 штук. 1, 2, 3, 4. Вони по 250 гривень за 10 штук, наголошую. І дивіться, і один комплект ось цей. Тут 9 штук, 2 ось цих 12 см довжина, а ось ці решта 7 штук по 10 см довжина їхня. Ось. Їх тут в загальному 9 штук. Їхня ціна 200 гривень за ось цей комплект. Є. Дивіться, можливо, хтось знає ось цей. Ну, це для когось, напевно, мотоблока, плужка невеличкого, такий відвал, чи що воно, бачите. Ну, коротше, воно нове, 300 гривень. Далі сокири, дивимося і записуйте собі номера і скидайте скріншоти. Номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, номер 6. Номер 7, номер 8, номер 9, номер 10, номер 11 дві штуки за 200 гривень. Номер 13 ось така класна, бачите, це ще воно тут вставляється, це в рукоятку, щоб не злітало. Ось тут такий заточений, викований, не знаю, що це, що ним робити. Так, такий 300 гривень, 12 номер. І далі, за ось ці три 300 гривень. Ось ці три штучки 300 гривень. Варених тут немає. Сказав, є. Далі. Трос, дивіться, 600 гривень за ось ці, оцей весь моток. Тут дуже багато тросу. Ось. Бачите. Є. А це вже тонший. Це, напевно, п'ятірка, а це трієчка чи двієчка, не знаю. 500 гривень. Тут не знаю, тут його дуже-дуже-дуже багато. Воно по бухтах, це я просто так скинув. Ось бачите, там одненька бухта, друга, одна така і дві здоровезні. Ну, коротше, його тут дуже-дуже багато. 500 гривень за цей весь, а за цей 600. Їдемо далі. Ось такий Вентилятор, бачите, ось. В корпусі все він працює, все класно, все з ним добренько. Дивіться, по характеристиках ось. 1380 обертів. І скільки? Ага, 220-380 працює. Ага, 120 Вт. Ось такий поставити собі десь в цеху, в майстерні вентилятор. 1200 гривень. І дивіться, саме цікаве, компресор Орлік. Орлік, це Чехія. Значить, дивіться, цей компресор, на ньому більше табличок, ніж я взагалі де-небудь бачив. Він 97-го року, він працює, відразу кажу, він працює. Зняв вам цього показати, гляньте, який товстий шків. Чуєте, як хропить? Ну, коротше, він качає, все з ним добре, я його підключав. Значить, дивіться, по що, які в ньому моменти. Відсутня кришка на цю автоматику. Тут побитий манометр, але він давно, видно, не робив, бо тут інший, ось він стоїть. Відсутній шланг ось тут ставиться. Розетка відсутня. Фільтра немає. І коліщат. Все. Я його вмикав, він працює, все з... А, і з цієї сторони немає ось цього кутника, звідси сюди він іде. Ну, потрібно докупити. Я думав, можливо, лишу собі, то цю автоматику я вже питався, автоматика нова коштує 300 гривень, там чи 350. Ну і зробити собі. Ну, коротше, ось цього щитка я зняв, щоб показати вам саме шківа. Просто алюмінієвий, тяжкий, хороший шків. Це назад поставлю, туди прикручу і все. Значить, хороший компресор, класний, 97-й рік, і що цікаво, цей ніде, гляньте, не порживів, нічого з ним не сталося. Суперовий просто ресивер. Це не то, що теперішні там китайські вже за рік згнивають і їм вже, ну, капець. Цей компресор працював хлопців в деревообробному цехові. Ну, вони купили собі нового, а цей вже стояв збоку, і отак так він попав до мене, і ось такий зараз в нього стан. Дивіться, ціна його буде 4750 на віддачу. Дуже хороший компресор, надійний, не китайщина, нічого. На ринку був, питався, по запчастинах нема проблем. Поршеньок тут діаметром 50 мм. Ну, наче й все я вам розповів. Все по продажу. Ну, наче все. Значить, робіть скріншоти, надсилайте на Viber. Після 10-ї, будь ласка, не телефонуйте, не тривожте. До 10-ї можете телефонувати, писати, будемо спілкуватися. Що потрібно, підкажу, розкажу і така історія. Значить, всім дуже дякую за перегляд. Бережіть здоров'я. Бажаю вам ще вдалих покупок в інтернеті і всім мирного неба.